Future.
І так, усім привіт. Ми сьогодні знову йдемо продовжувати грати в Rise of Nations. Сьогодні ми починаємо, верніше, продовжуємо гру. Так. Продовжуємо покоряти Америку. Що ж, схема у нас стара. Де треба коментарі я даю, а де не треба я обрізаю. Для того, щоб відео не було дуже довгим і, скажімо так, сумним, скучним, то ми будемо обрізати всі нудні моменти, а де треба буде, я буду давати свій коментарі. І так, з вас підписка і лайк, і коментарі, а з мене відео. Ну що ж, в цей раз я попробую іще коротше записати відео. Я не буду показувати повністю етап прокачки, а вже промотаю в прискореному виді і зразу перейдемо до війни, до тактики бою. Ну що ж, приступаємо до нашої гри. До речі, я взяв карту в тому відео, наприкінці минулого шостого відео. Там можна було добирати карту. Та карта допомагає нам стартовим, так скажем, не капіталом, а допомогою, стартовою допомогою. І в той раз я витягнув, що там було зв'язано з, я так пам'ятаю, не пам'ятаю точно, по-моєму, з військами, з юнітами. Ну, в общем, у мене зразу появилася казарма, ну, конюшня і артилерійний завод.
Так, ну ось на нас починають нападати. Ми ще до кінця все не відкрили, а напад уже пішов. Ну що, будемо захищатися. Трохи заскоро вони почали нас атакувати. Так. Пробуємо відбивати атаку. Так, перший пішов. Так, побільше армії.
Напевно, звідси вони будуть постійно нападати, тому нам тут треба побудувати так, бо тут близько їхні бойси, близько їхнє місто. Того вони так тут і підходять до нас. Так, тримати оборону, тримати позицію. Так. На цьому фланзі. Тут теж треба зробити казарми. І звідси теж робити, пробувати наступ. Ось бачите, заходжу з різних флангів. Дивіться, зайшли тут у мене. Нікого не було, і то вас, пожалуйста, захвачують уже місто. Так. Ну, у нас тут армія готова вже. Так, я думаю, що нам треба покласти в тилу. Покласти в тилу шахту. І тут також. Так, нападають безпощадно. Так, і знову. Знову напад. Ясно, вони будуть так оборонятися постійно. Значить, нам що? Нам треба армію відправляти на допомогу. Так, тут є казарми.
Так, тут іще додаткові треба конюшню зробити. І пробувати цю армію йти в наступ. Оскільки я бачу, що тут армія на місці не стоїть противника. На місці противника армія не стоїть. Вона рухається вперед. Ну, та й ми теж будемо рухатися. Так, давайте. У розвитку. Так, ага, відкрилася нам ще одна корисна копалина. Так, тут ще є казарма. От, напевно, тут портів не буде, бо тут, напевно, і нема води. Так. Кінна гвардія. 270 дерева не хватає. Так. Тут є у нас величезна групіровка. Так. Відобувати алмази. І сіль навіть є. Оу. Зараз будемо відобувати ще сіль. Ага. І ще одного. Так. Зараз будемо бачити. Є у нас сіль. Чекайте, де я перше бачив. А чи то на сіль це і пішов? Ні. Це на сіль. А цей буде йти на шовк. Ну, блін, дивіться, тут нас жорстко атакують. Хоч бери та й тут клади казарму. Атакують просто жорстко. Ну що, відправляємо нашу армію. О, тут якраз ми візьмемо їхнє перше місто. Новий Орлеан. Вперед. Новий Орлеан зараз ми захватимо. Так, артилерія. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так.
Так, конячок, конячок. Так, Новий Орлеан у нас взят. Так, хлопці, згрупіруйтеся, бо зараз буде. Опа, відібрали місто, але нічого. Зараз ми тут їх трохи усмиримо. Так, що нам не хватає? Нам не хватає їди. Так, ребята, ребята. Так, в цьому місту ще потрібна лісопілочка. А цьому місту. Так, тут вроді би тако все є основне. Тоді тут нічого не треба класти. Напевно, ми ще зробимо. Хоча ні. Тут усе є. Так, создаємо наші резерви. Резервуємо місця. Є. Ух ти, яка тут армія йде, мама моя. Так. Ну, я так поняв, що вони свої головні війська відтягнули. То ми можемо робити захід тут. Так. До речі, є ще одна корисна копалина. У нас население нуждается в прокачке. Так. Прокачуємо все, що можна. Лишилося трошки. Угу. Так. Хлопці, лишіть то гибле діло. Най пушки там довбуть.
І так, перше місто у нас є. Ми його відвоювали. Чекаємо, поки прийде нове військо моцне. Так, я так думаю, що ще трохи ми університет тут все прокачаємо і, напевно, будемо наших вчених відправляти на війну. <coughs> Так, 540 дерева. Є. Так, що у нас тут дальше? Дальше, дальше. Так, поки що ресурси у нас аж зашкалюють. Це не може не радувати. Так, є друге взяте місто. Отлично, хлопаки. Сюди. Рухаємося в ритмі вальса. Так, підмога з пушок. Резерв, резерв, основний резерв. В основному треба резерв. Резерв заготовлювати наші резервні війська. Пухи, пухи. Як можна більше.
Так, головна проблема того, що ми, получається, почали бій, не прокачавши повністю бібліотеку, в тому полягає, що ми всі свої ресурси тратимо на армію, а на розвиток, скажімо, нам не хватає. В тому є весь мінус цього. Тому я завжди кажу, що спочатку я стараюся якомога скорше зробити розвиток, а потім уже воювати. Так, робимо наші казарми і військові об'єкти поближче до лінії зіткнення. Так, наша армія трошки послабилася. Так, є у нас нова групіровочка. Відправляємо її на головний напрямок. Тут ми зробимо, напевно, найбільшу групіровку. 1000. Все, окей. Значить так, слідуюче действие, це я маю у всіх своїх університетах. Так, відправити своїх вчених. Ну, не всіх. Відправити на війну. Так. Хлопці, шуруйте. Так, де ще в мене є університет, я би уклав. Мені здається, що ось тут, так, ось тут.
Так, є. Дивіться, як ми прижали нашого противника. Він має дуже маленьку територію вже. А я вже побудував казарми. Зараз побудую конюшню. По ідеї, в нього тут мало бути місто. Зараз ми його попробуємо захватити, це в групіровку. Вона у нас маленька. Тому я думаю, що це нам не зробить ніяких поміг. Так. Ну що ж, ця сторона у нас іде в атаку вся. Нью Йорк. Нападаємо на Нью Йорк. Так. Скажемо: привіт, Нью Йорк. Ми вже добралися і до тебе. Так, армія атакує. Тут у мене досить велика армія. Але треба якось так зробити, щоб не всі війська атакували місто, а тільки артилерія. А піхота не йде воювати. Так, я вам скажу, американці взагалі не здаються. Хоч територія у них маленька, але здаватися вони не намірені, скажімо так. Але дивлюся, що у них якось так архітектура набагато краще, або у них дослідницькі якісь новшества відкриті більше. Так, ага, Нью Йорк у них була якби, скажімо так, як головне місто. Ну, не столиця, але головне місто. І зараз, якщо ми його, ну, скажімо, зачистимо, То місто буде наше, і ми виграємо. Нам треба протриматися минуту. Так, до поміч відправляємо військових. Так, і ще тут у нас сталася стичка. Ух ти, яка тут групіровка моцна. <clears throat> Так, 35 секунд лишилося. Угу. Тут би, звісно, і хотілося б зробити коротке відео. Але в стратегіях короткі відео, ну, я так думаю, що неможливо. Не тому, що, скажімо, не хочеться, а тому, що не виходить. Бо стратегія це як, скажімо так, як кіно. Не можна обрізати, бо тут кожне дійство саме головне. Так. Так, є побєда. Перемога. Є перемога. На стратегічну карту. Стратегічна карта. На стратегічну карту. Ну, я наперед вже вам скажу, що будемо продовжувати покорювати Америку. Ви получили нову армію. Так, захватив центр снабжения. Вы должны решать, куда будете перемещать эти армии. Готово. Мир перешел в новую эпоху. Так. Акадия. Акадия. Нижняя Канада. Верхняя Канада. Равнины Дакота. Ну що, я думаю, йдемо забирати Америку. Нападаємо на столицю.
Начало. Так, ну отут нам треба буде, напевно, получить преимущество. Вот, берем вот это преимущество. Я думаю, нам його хватит. Готово. Що ж, сьогодні ми завершуємо наше відео. В слідучому відео ми будемо закінчувати захоплення Америки. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, оставляйте коментарі. А на сьогодні все. До нових зустрічей.